Привіт, друзі! Якщо ви відчуваєте, що тонете в AI-новинах, і у вас є оце от відчуття FOMO, і ви не розумієте, що з цього хайп, а що реально змінить ваше життя і бізнес, оце відео для вас. За останні 2 тижні серед усіх новин про AI сталося 9 важливих подій. Одна з них може закрити ваш бізнес і знищити ваше робоче місце за ніч, а друга відкрити нові можливості. І от зараз в цьому відео я вам покажу, які. Для тих, хто тут вперше, я Вадим Мельник. 10 років я будую технологічні бізнеси, я працював з Microsoft, Deutsche Telekom, будую DroneHub, а тепер, власне, показую, як штучний інтелект змінює правила гри для підприємців. І скажу вам чесно, навіть мені, людині, яка постійно сидить в світі AI, часами важко відрізнити цю от цінність від хайпу. Тому оце от відео – це мій особистий фільтр 9 головних новин за останні 2 тижні. Тому давайте лайк, щоб YouTube показав це відео ще більшій кількості людей, і поїхали. Отже, що сталося? 13 листопада OpenAI випустило тихенько GPT 5.1. І тепер в ньому є три режими – Instant Thinking і Auto. Що це дає вам? Прості запити до чата GPT, вони тепер стають миттєві. А в складних вмикається режим оцього думання, і ви отримаєте якісніший результат. Вони в своєму блозі говорять, що тепер він на думання витрачає в 2 рази більше часу, тобто приблизно як Claude або Gemini. І плюс, що ви тепер маєте два інструменти в одному, які реально працюють. Що це значить для мене особисто? Для мене це, знаєте, таке полегшення, тому що ChatGPT останнім часом втратив оцю свою ідентичність. І я перестав розуміти, а до чого його реально використовувати. Тому що Gemini у мене радить собі з складним аналізом великої кількості документів. Claude робить глибокий аналіз одного документу, але дуже круто. Perplexity у мене повністю зайняв нішу ресерчу і пошуку інформації. А ChatGPT він останнім часом видавав якісь дивні і дуже часто взагалі нерелевантні відповіді. І тепер він нарешті знову повертається у свою нішу, принаймні для мене. Він стає AI для швидких відповідей. Коли щось треба швидко дізнатися, або коли я їду в машині, треба запустити голосового агента і з ним поспілкуватися на якусь тему, оце тепер знову ніша чата GPT. І що це таке? Це, знаєте, дорослішання технології. Ми знову отримали спеціалізований інструмент. Окей, це було про швидкість. А тепер давайте про те, чому для багатьох локальних бізнесів, як говорили в «Грі престолів», наближається зима. Отже, що сталося? Perplexity почала тестування мобільного AI-браузера Comet. У них вже є десктоповий браузер, багато з вас його тестив, став безкоштовним. А в чому суть? Коли ви даєте якийсь запит, він не дає вам оцих 10 голубеньких посилань, на які ви клікаєте, а одразу синтезує готову відповідь. І знову ж таки, що це означає для вас? Ви тепер не відкриваєте 5 вкладок, порівнюючи ресторани, коли хочете піти в ресторан. Ви питаєте: знайди мені тихенький ресторан з опціями для вегетаріанців.
І отримуєте одну-дві готові рекомендації. У мене особисто, я вам скажу чесно, ані я, ані мої асистенти вже, напевно, рік, якщо не більше, не шукаємо нічого в Google. Коли мені треба з кимось зустрітися, я заходжу в Perplexity і шукаю ресторан там. Чому? Тому що в пам'ять я додав інформацію про те, що я люблю, ким я є, і він мені знаходить рівно такі ресторани, які мені потрібно. І це банальна економія часу. Але з точки зору людини, у якої зараз дружина планує відкрити стоматологічну клініку, я сиджу і думаю, а що робити? Тому що як, крім органічного маркетингу, зробити так, щоб про клініку знали? Як її знайдуть, якщо ці от рев'юшки в Гуглі скоро будуть не потрібні? І для локальних бізнесів це дуже-дуже сильний сигнал, тому що SEO, оптимізація під пошукові запити, помирає. І треба будувати, власне, присутність на AI-платформах. І питання як? Відповідь дуже проста. Структуровані дані, FAQ, контент у форматі, який AI може парсити. Я про це детальніше розповідав у одному зі своїх попередніх відео, про те, що SEO помирає і народжується AI SO. Тому відео можете подивитися тут. А який вердикт? Вердикт – це те, що ідея AI-браузера – це майбутнє мобільного пошуку. Але тут є величезна проблема. Тому що AI-браузери небезпечні для вас і ваших паролів. Що сталося? Одночасно з браузером від Perplexity вийшли дослідження з кібербезпеки. AI-браузери дивляться абсолютно на все, що ми робимо, і можуть випадково чи не випадково запам'ятовувати паролі і номери ваших банківських карток. Знову ж таки, що це означає для вас? Це така типова дилема зручності проти приватності. Упаси вас Бог не використовувати нові AI-браузери для банкінгу і для особистих даних. Принаймні, поки що, поки ця проблема не розв'язана. А особисто мій погляд, я тут скептик. По-перше, я не бачу реальної цінності отаких AI-браузерів. Якщо мені треба щось проаналізувати, там 3-4 вкладки, я просто беру ці 3-4 вкладки, я просто копіюю їх в Perplexity або в Gemini і отримую результат. А по-друге, Perplexity прямо каже, ми запустили цей браузер, тому що нам потрібно більше даних. Тому що кожна AI-компанія сьогодні впирається в те, що їм бракує даних для навчання своїх AI-моделей. Задайте собі питання, чому він безкоштовний? І відповідь вона стара як світ. Якщо ви не бачите бізнес-моделі, то ви і є бізнес-моделлю. Тому тут моє правило дуже просте. Я користуюся старим добрим браузером Arc плюс додатки для приватності. Я не використовую AI-браузери для банкінгу і для особистих даних. Тому Мій вердикт. Ризик, він дуже реальний, дуже, тому що витоки даних будуть, і ви будете це бачити, ви будете про це читати. І ви точно не хочете, щоб ваші банківські карточки витекли в інтернет. Тому ризик реальний, цінність, з моєї точки зору, не доведена. Гаразд, з щоденними інструментами і безпекою розібралися. Тепер давайте до головного. Як то кажуть, where's the money? Де справжні гроші і чому великі гравці починають нервувати? OpenAI прикриває лавочку. Більше жодних медичних і юридичних порад. Що сталося? OpenAI жорстко, кардинально оновила свою політику. ChatGPT і їхнє API тепер відмовляють у медичних діагнозах і юридичних консультаціях. І якщо ви тепер будуєте продукт на API OpenAI у сфері legal tech або в телемедицині, це дуже жорсткий red flag. Уявіть собі банальну ситуацію. Ваш продукт вчора працював, а сьогодні API просто відмовляє у 60% запитів від ваших клієнтів. А для мене особисто ця новина стала таким, знаєте, особистим тригером, тому що буквально вчора я слухав інтерв'ю свого близького друга, який в Польщі розвивав бізнес, ну, на такі 2,5-3 мільйони доларів в рік. І він закрився за одну ніч через зміну політики сервісу, який приймав оплати. Тому vendor lock, це називається от закривання на одного доставника технологій, це, напевно, найгірше, що може статися з будь-яким бізнесом. І я це знаю, знаєте, як то кажуть, на власній шкірі. В DroneHub, в одній з моїх компаній, я будував технологічний стек на Microsoft Azure. Ну, тому що я екс-Microsoft, відповідно, мені здавалося, що ця технологія найкраща, найлогічніша. І от одного дня оновили політику цін, і одна з функцій, яку ми використовували, стала в 5 разів дорожча. А потім через місяць іншу просто замінили. І ми от сіли в команді і вирішили, що нам досить, тому що поки ми невеличка компанія, ще можна пережити, але коли в тебе стає 100, 200, 300 клієнтів, це дуже велика проблема. І ми почали переходити на власний стек. І, до речі, це, власне, одна з причин, чому ми так довго запускали наш пілотажний проект транспортування медикаментів дронами в Польщі. Тому що коли ставка така висока, а це життя людей, це медичні вироби, то залежність від одного вендора, вона, ну, просто стає неприйнятною. І ми не могли собі дозволити ризик, що щось от візьме і зміниться в одну ніч, і ми не будемо мати над цим контролю. І так само з мовними моделями. Тому OpenAI – це добре для тестів, для експериментів, для прототипів, але довготерміново треба мати план Б. Треба знати і розуміти, як ти можеш стати незалежним. Да, це дорожче, да, це довше, але для цього, власне, є Llama, для цього є Mistral. До речі, якщо ви хочете, щоб я розказав вам про open-source AI, як їх використовувати, які плюси і мінуси, напишіть в коментарях. Який висновок?
OpenAI, що він робить? Він себе зараз захищає від великих потенційних багатомільярдних позовів. Але ви завжди маєте думати про себе, тому ви маєте перш за все захистити свої стартапи і свій бізнес. Тому думайте про це. Гаразд, наступна важлива річ. Claude отримав руки. Що сталося? Конкурент OpenAI, Anthropic, випустила, вони це назвали Agent Skills. І їхня модель Claude тепер може не просто от з вами говорити, як ChatGPT, а вона може діяти, вона може шукати в інтернеті, працювати з калькулятором і робити інші нескладні задачі. Що це означає? Це означає, що ви такі, знаєте, фундаментально переходите від «напиши мені лист» до «знайди три готелі в Празі, порівняй ціни і дай мені плюси і мінуси кожного». І ваш асистент тепер може діяти, а не просто генерувати текст. Особисто для мене, я вам скажу чесно, в моїх workflow це став останній місяць dealbreaker. Тому що це можливість створювати простих міні-агентів, власне, без створення агентів. Наприклад, щотижневі звіти команди. Раніше це мені займало 30 хвилин вручну, щоб все зібрати і проаналізувати. Зараз я даю Клоду доступ до нашої тікет-системи, він збирає дані, аналізує їх і генерує звіт. 5 хвилин замість 30. І це одна з речей, яка економить мені от майже годину часу в тиждень. А година в тиждень – це 54 години в рік. І це більше, ніж дві повні доби життя, які от оця штука мені економить. Я вважаю, що от 2026 рік – це фундаментально буде важливий рік, тому що ми будемо переходити від генеративного штучного інтелекту до агентного штучного інтелекту. Добре, йдемо далі. Що сталося? Стартап Cursor, про який я часто і багато згадую. Це такий редактор коду, побудований навколо штучного інтелекту. Закрив гігантський раунд на 2,3 мільярди доларів. І можете подумати, ну окей, закрив та й закрив, що це для мене означає? Сайт, який вам треба було зробити рік тому, який міг коштувати 50 тисяч доларів, сьогодні можна зробити за 500 доларів. Замовити собі кастомний додаток, сайт, бота, будь-що софтверне стало радикально доступніше. Це то, про що я постійно говорю, ця от демократизація інновації. Я вам скажу так, багато програмістів можуть сказати, що це все фігня. AI їх не замінить. Я про це чую кожен день. І правда, не замінить, трансформує. Подивіться, зараз кінець року, ми з січня не взяли на роботу жодного нового програміста. Але тих, що працюють, ми не звільнили. Вони просто роблять більше, але не через те, що працюють замість 8-12 годин в день. Вони працюють ефективніше. У нас почався, ми це називаємо процесом атомізації команд. І зараз є в такій атомній команді 1-2 сеньори, 2-3 міда і тестер, і штучний інтелект. І от, власне, в таких маленьких атомних командах вони виконують вдвічі, якщо не втричі більше роботи, ніж рівно рік тому. Ми, само собою, не Microsoft, які вже 25% коду генерують штучним інтелектом. Але у нас, ну так, без перебільшення, 10% коду плюс вся технічна документація, це вже точно робить штучний інтелект. Я вважаю, що цінність того, що вони закрили такий раунд, колосальна. 2,5 мільярди доларів – це, з одної сторони, чистий хайп інвесторів, але сама технологія, вона робить революцію. І, як вони сказали, вони взяли ці гроші для того, щоб збудувати оцей свій наступний magical moment. І оці 2,3 мільярди доларів зроблять так, що через півроку ми самі з вами в голосовому режимі зможемо писати практично будь-якої складності додатки на початковому рівні. І, до речі, друзі, якщо ці тренди вам резонують, то я запрошую вас на свою онлайн-конференцію 27 листопада. Це безкоштовно, само собою, і там ми, власне, розберемо, як застосовувати отакі от інструменти для вашого бізнесу, для вашого життя уже в грудні. Посилання в описі, кількість місць обмежена. А якщо не хочете чекати, хочете розібратися вже зараз, то у мене для вас є посилання на запис закритого уроку, яке ми зробили для нашого ком'юніті, теж в описі. Гаразд, а ми йдемо далі. Тепер три новини, які змінюють світ, поки ми спимо. Перша – це про те, чому ваші дані скоро більше не будуть потрапляти в США. Отже, що сталося? Я вже згадував про цю новину на самому початку. 3 листопада Nvidia і німецький Deutsche Telekom, мої партнери, з якими я дуже-дуже довго, багато років співпрацював, оголосили про партнерство. Вони будують, як вони це назвали, Industrial AI Cloud. Чому це важливо для мене? Тому що в Євросоюзі 90% усіх розмов, і повірте, я знаю, про що я говорю, тому що ми заклали AI Chamber, де ми дораджуємо Євросоюзу, як правильно використовувати AI. 90% всіх розмов не про технологію, а про те, де будуть дані, де вони будуть триматися. І повірте, це просто кошмар комплайнсу, кошмар юристів. Коли ми впроваджували наші зарядки для дронів в Дронхабі на найбільший завод до обробки палива в Центрально-Східній Європі, ми 2 місяці потратили на розмови і дискусії про те, де будуть триматися дані. І фінально проект коштував на сотні тисяч доларів дорожче, тому що нам потрібно було все мігрувати з наших серверів на сервери цієї компанії. І от Deutsche Telekom зараз в епоху штучного інтелекту пробує для Євросоюзу цю проблему розв'язати і збудувати cloud, в якому всі компанії зможуть легально свої дані хостити на рівні законодавства Євросоюзу. Тому, друзі, це там не якийсь яскравий додаток, це от фундаментальна інфраструктура, а яка реально може змінити наше життя на краще. Так, наступна важлива новина. Велика Британія, не Євросоюз, використовує штучний інтелект для боротьби зі скамерами. Що сталося?
Уряд UK і телеком-оператори запускають нарешті єдину AI-систему, яка в реальному часі буде виявляти і блокувати телефонних шахраїв. Чому це важливо? Тому що, знаєте, для мене це особисте. Я маю підвищену нетолерантність і алергію на скамерів. І я дуже часто стараюся едукувати всіх навколо. І я стараюся едукувати всіх навколо, в тому числі мою сім'ю. Але досвід і мій, і ваш, він точно це підтверджує, що старшому поколінню з цими новими технологіями часами складніше. І їм важче це пояснити. І от, наприклад, моя бабуся, да, вона не виняток. Але ми з нею випрацювали круту робочу схему. В будь-якій незрозумілій ситуації, перед тим, як прийняти рішення, вона робить що? Дзвонить Вадіму. Але у скількох таких бабусь такого Вадіма немає. І отут таке рішення може бути дуже-дуже сильно в нагоді. А я як підприємець, я бачу тут пряму вигоду. RegTech, так це називається, це дуже нудний ринок. Але повірте моєму досвіду, там гігантські державні контракти. І оце нарешті доводить, що попит на такі технології на рівні government з'явився. Пам'ятайте, що найкращий AI – це нудний AI, який просто працює і вирішує проблему. І так було всі попередні десятки років, поки не з'явився ChatGPT. Наступна новина. Що сталося? Вийшов звіт від World Robotics 2025. Головний висновок. Я прочитав весь звіт, проаналізував головний висновок. З'являється бум у сервісних роботах. Логістика, готелі, клінінг. Драйвер – це глобальний дефіцит робочої сили. Я знаю, що це парадокс, але так є в усьому світі. Чому це важливо? Тому що для мене це, знаєте, таке закриття гештальту. В DroneHub ми 10 років будували, по суті, hardware і мозок для отаких от роботів. Технологія для цього, вона була готова ще років 5 тому. Але не було бізнес-потреби, не було цієї реальної необхідності. А зараз, коли неможливо знайти персонал через різні фактори, робот – це вже не майбутнє, це не science fiction, це оптимізація витрат. Тому наукова фантастика, вона в цьому моменті з цим рапортом закінчилася, а почався бізнес. В роботах, і це не мої слова, це слова CEO NVIDIA, може бути оцей от the next big thing. Тому що тренд рухає не хайп, а чиста економіка. А тут якби підтверджено грошима. Це мій особистий фільтр новин за останні 2 тижні. Тепер питання до вас. Яка з цих новин, на вашу думку, матиме найбільший вплив? GPT, суверенний AI, а може, власне, роботи в сервісі? Я свою відповідь маю, і от мені цікаво подивитися, що думаєте ви. Тому лишайте коментар і до зустрічі.